Шановні павлоградці, квітковий ринок, сьогодні 27 грудня. Ми звертаємося до вас. Добрі люди, ми вашу підтримку, ми все читаємо, слухаємо. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. Вдячні нашим військовим, які нас підтримують. Хочеться побажати вам здоров'я в новому році. Ну і хочеться вам ще сказати, розказати, як наші дівчата, бо нам підтримки більше ніде немає. Хотіли дівчата звернутися до депутатів, до наших. Їх навіть не пустили на поріг до нашого виконкому. Їм тільки треба тоді, коли люди на вибори коли йдуть, тоді люди їм треба. Тоді вони можуть і лавочку яку-небудь бабусі построїть, зробити. А так вони більше ні на що не способні. Ой. Ну, дуже ми вам вдячні, ще раз вам скажу, дуже вдячні, підтримуємо за вашу підтримку, дуже вдячні. Так що, якщо у вас є якісь пропозиції чи якісь побажання, звертайтеся сюди на квітковий ринок. Ми дуже чекаємо на вас.
Мы очень благодарны павлоградцам, которые нас поддерживают, которые за нас беспокоятся, что мы останемся без работы. Мы всем очень-очень благодарны. Благодарны, что пишут репосты нам в поддержку нашей ситуации. Но еще можно сказать, что как блоки стояли, так они стоят. Никто никаких мер не принимает.
Дякую нашим військовим за підтримку, за повагу до нас. І хочемо вас привітати з прошедшим святом Різдва, з наступним Новим роком. Дай вам Бог здоров'я, сили, терпіння, що ви нас оберігаєте, держите там оцю навалу. Ми тут боремося, а ви там боремося. Ну, дай Боже нам все, в нас буде все добре. Дякую вам щиро.